Так, руки назад, значить, ставимо. Так, ставимо вам 3 і 5. Ручками тримаємося ось тут, щоб ми бачили ваше серцебиття. Ось тут зараз воно появиться. Поки ходимо повільно, потім я вам зроблю більше.
Новий, сучасний та багатофункціональний. Такий тренажер передав фонд громади «Подільська громада» Вінницькому реабілітаційному центру.
Насправді ця допомога була від Американського єврейського комітету. Ми з ними вже працюємо давно. З початку війни вони надали нам допомогу, і потім ми з ними узгоджували усі наші витрати.
Це вже не перший такий тренажер саме для цього закладу. З літа на схожій біговій доріжці, переданій фондом, займаються пацієнти центру.
То, що Подільська громада для нас, скажімо, робить таку допомогу, ми їм дуже вдячні, тому що це ще удосконалення нашого реабілітаційного обладнання, осучаснення нашого обладнання. Крім того, що вони нам допомагають з обладнанням, вони ще допомагають з продуктами харчування, із предметами гігієни.
Лікарні тренажери вкрай потрібні, бо допомагають фізичній активності пацієнтів, а саме кардіонавантаженням.
Ми дуже задоволені, що у нас є бігові доріжки. Пацієнти дуже задоволені, всі хочуть пробувати, всім подобається.
Загалом меценати із Американського єврейського комітету надали активістам фонду громади «Подільська громада» 50 тисяч доларів на допомогу. На ці кошти не тільки закупили, але й доставили гумвантажі по всій Україні.